Маємо такі батареєчки Pro-B, найпоширеніша батареєчка серед низьковольтних від компанії Deye. Значить, це у нас прекрасно працювало, поки ми додали дві, да? Дві батареєчки додали, і одна з них війшла в таку помилку. Щось не так. Ми вимкнемо щось. Отак от зробимо. Так. Була на ній помилочка. Да, отака от помилка. Батарейка з неї не виходить. Під'єднуємо до інвертора. Інвертор у нас дванадцять кіловат одна фаза, і він її не бачить. Тобто ми віддалено не можемо навіть її перепрошити. Спробуємо фізично за допомогою флешки. Так, вставляємо флешечку, прошивка на ній двісті D. В зворотньому зв'язку ми не можемо в зворотньому напрямі прошивати. Спробуємо перепрошити знову також на цю ж саму прошивку. І побачимо, допоможе чи ні. Зараз побачимо. Щось воно взагалі живе своїм життям. Не допомогло.